Року конкурсу «Вікі любить пам'ятки». Що ви хотіли б для е, преси, для учасників сказати про цей конкурс, як ви приймали участь, чому?
Е, ну, насправді, я доволі випадково взяв у ньому участь, побачивши оголошення на сторінці Вікіпедії. Ну і зрозуміло, що ну, перша думка, яка мені спала, це те, що чому би і ні, не подивитися свої власні фотоархіви і не надати в користування свої фотографії, адже це від мене жодних зусиль не потребуватиме, а якусь користь матиме. Але вже коли я переглянув свої архіви і подивився список пам'яток, побачив, що ну, не все з того, що я фотографував, значиться в пам'ятках, вже прийшла думка витратити якісь півдня свого часу, аби зробити ці знімки, тому що, ну, знову ж таки, для мене це дуже мало зусиль потребує, а з іншого боку, люди, які живуть по всій Україні, за кордоном, отримують можливість побачити Чернігів, наприклад.
Угу.
Ну і зрештою так воно вийшло, що я назнімав там десь близько сотні фотографій і відправив їх е- до Вікіпедії.
А,
Що, в принципі, хочу побажати всім натхнення за цю справу.
ну-ну.
Важлива тут і якість, і кількість. В принципі, це проєкт, який ну, сприятиме популяризації рідної області, дасть можливість відпрацювати фотомайстерність. Ну і загалом це ж загально людська всесвітня ініціатива, поки що вона підтримується у нас на державному рівні, і кожна людина, кожен чернігівець може її підтримати особисто.
Так, так. Добре, дякую. Можливо, у шановних будуть питання до пана Валерія.
Що він отримав після того, як виграв?
Так, так, так. Тут от, що, що ви...
Пане Валерію, що ви отримали після того, як виграли цей конкурс? Може, ви якесь признання для себе мали? Ну, щось таке. Чи, можливо, ви виграли якийсь планшет? Ви чуєте?
Е, зараз, секундочку, можете повторити?
На
Кажу, що ви отримали після того, як виграли цей конкурс? Можливо, якесь визнання або якийсь подарунок там у вигляді планшету чи фотоапарату.
Е, да, ну, взагалі-то я не думав, е, може це так скромно прозвучить, але правда, я не думав про подарунки, навіть про можливість виграшу, ну я робив це виключно із таких міркувань, я можу, чому це не зробити. Але дійсно переможці, ну не тільки я, тому що номінацій було багато, в тому числі номінації за кількість фотографій, однієї пам'ятки, загалом за кількість фотографованих пам'яток. То дуже багато є шансів отримати призове місце, Я отримав планшет, електронну книжку.
Не хочу спілкуватися.
Ну, в принципі, інші, інші призи також було. Кілька електронних книжок, добірка гарної літератури, яку об'єднання «Просвіта» надало.
Так, так, література була.
Ну, окремі ще призи від е- спонсорів.
Українська.
А ви будете ще брати участь в такому конкурсі?
Я думаю, що так, якщо час дозволить. Я переглянув е, на цей, е, ну, знову ж таки, список чернігівських пам'яток, я бачу, що він не оновився. І, в принципі, всі з них я фотографував, які знайшов, але звернув увагу на те, що ну, не всі пам'ятки, які є в Чернігові, внесені в цей список. Я так розумію, що пам'ятки державного і обласного значення, в той час, як можна подивитися, походити вулицями міста, наприклад, от будівля бібліотеки для юнацтва біля стадіону Гагарина, на ній є охоронна табличка, хоча її в списку немає. І минулого року, наскільки я знаю, організатори дозволяли, ну, додавали пам'ятки у список, якщо разом з фотографією учасник надавав якусь інформацію про те, що це дійсно включено до реєстру, хоча фотографію охоронної таблички. Тобто, ну, я думаю, що я спробую сфотографувати те, що я ще не охопив, раджу вам також не обмежуватися які у вас є, пошукати ще по Чернігову такі об'єкти, які туди не включені.
Так, так, так. В цьому році так само.